Unholy Prophecy продовжує збір на маленькі і не дуже потреби для першого окремого батальйону морської піхоти. Всі посилання в описі під відео. Донатьте на ЗСУ, разом до перемоги. Несподівано, без усілякого оголошення війни, поки я робив відео по новій експериментальній рубриці, на оф-каналі D and D Beyond вийшло відео про нового містика, який зветься Псиоником. Ви можете собі уявити, як учора мій телеграм-чат орав з цього. Ні, не орав. Після того, як я привітав його із Днем захисту від сонця. Так, а що по містику Псионіку? У порівнянні з тим, про який я говорив у тематичному відео, це небо і земля. І тепер це майже фуловий маг, тільки орієнтований на disable ворогів та бафи союзників, тобто бард. У нього забрали його таланти, що виконували функцію заклинів або кентріпів. І замість цього дали йому фіксовані заклини та табличку, скільки він знає, у якій ви також бачите, що він має підготовлені закляття і список тематичний. Lightning болтів і фаєрболів немає, замість них закляття, що, як я й говорив, бафують та дебафують. Псі-пойнти замінені на новий ресурс, про який ще поговоримо. З фундаментального кістка його D шість, як і у мага, і взагалі весь сабклас, як я буду протягом усього відео говорити, це свого роду конкуренція для магів. Але у нього є також крутезний бонус. Коли він кастить закляття, вербальний та соматичний компонент не використовуються. Тобто під час касту він не маше руками та мовчить, що в теорії, якщо закляття не використовує матеріального компоненту, означає, що counterspell на нього не працює. Бо кастер, що його має кастувати, не бачить, що псионік його кастив. І звісно, під час якогось месіва у барі чи на вулиці його не спіймати за спробою накласти ілюзію на варту. Новий ресурс Psychic Die – це буквально реалізація батлмайстра у псионіка. Є абілки, що їх витрачають та потребують. І ось ми підходимо до перших двох. Telekinetic пропив дозволяє штовхати істоту на результат дайсу, помножений на п'ять. Telepathic Connection пасивно дозволяє мати телепатію на п'ять футів для сусіда по парті, напевно. Активно можна збільшити цю відстань на результат дайсу, помножений на десять. Як бачите, одна абілка орієнтована на соціальну інтеракцію, а інша на позиціонку. Найкраще використання пропиву — це, напевно, не на ворога, а на союзника, щоб втягувати або навпаки витягувати їх з бою. Другий рівень приносить нам варіацію психофокусів. За бонусну дію ви можете перейти у режим атаки чи захисту. Атака дозволяє ігнорувати резіст ворогів до психічної шкоди, та Psychic Die дозволяє реролити шкоду, іронічно роблячи із містика засобом боротьби проти інших псионіків D and D. Режим захисту додає резіст до псионіки, і коли ми провалюємо рядкидок, ми можемо витратити дай, щоб додати його результат до рядкидка. Також другий рівень приносить нам дисципліни, яких тепер не сорок, а одинадцять. І кожна не дає по три абілки. І тепер вони більше нагадують інкантейшени Варлока, більшість з них не очень. Ну прям видно, що це мінорні допоміжні гіміки.
Далі сабкласи, в яких можна впізнати старі ордена містика, про які ми в деталі говорити не будемо, просто поки скажу, що безсмертні, яких у цій аркані звуть метаморфами, трохи ображені, бо вони орієнтовані на melee атаки, не маючи ніяких елементів захисту в melee і в ренджі. А штуки для виживання, які їм реально допомагають, даються аж на шостому рівні. Тобто їм якимось чином треба дожити до нього, маючи із захисту тільки Mage Armor та Invis. Якщо ви скажете, що цього вистачить, то ось ваша зачіска. Бо це все одно, що говорити Блейдсінгеру, тобі вистачить закляття Небодуса і сі від інтелекту. П'ятий рівень Psionic Restoration, який дозволяє більше регенити дайси у більшій кількості. Нічого цікавого. Сьомий рівень дозволяє відновити заряд режима. І доволі цікава механіка: при ролі Psionic дайсів ви можете витратити hit dice та вважати всі роли на Psionic дайсах чотири або більше. Тобто ви роляєте чотири Psionic дайса, на яких випадає один, два, три і тільки одна п'ятірка. Ви витрачаєте один ваш hit dice, і все, що менше четвірки, стає нею. Абсолютно нова механіка, яка може дати старт цікавим абілкам для нових сабкласів, бо витрата одного базового ресурсу, щоб допомагати іншому, майже не юзається. У майбутньому, можливо, побачимо варварів, що за ХП отримують заряд рейджа, чи магів крові, що за кістку ХП відновлюють спелслоти. Далі стрибаємо аж до дев'ятнадцятого. А що так швидко? Правильно, бо все, що знаходиться між сьомим та дев'ятнадцятим рівнем, це мертві рівні, під час яких він отримує більше заклять, ресурсів, ability скорів та фішки сабкласу. Це так не нагадує інший кастер клас із кісткою D шість. Timekeeper. двадцятий рівень приносить нам сумнівну здібність, яка дозволяє при ролі Psionic Дая витратити кістку ХП та рольнути додатково два Psionic Дая. І, звісно, додати їх до загального результату. Я поки не ризикну про щось говорити, бо wording дивний, але якщо можна витратити всі свої dice хіти таким чином, щоб нароляти сорок Psionic Даїв, це убір крута для наративної жертви абілка. Дзвонила Мантікора, просила врізати, блядь, тому, хто краде її.
Destruction of the temple of the enemies of Ra.
Трохи пройдемось по сабкласах. Про метаморфа я вже говорив, орієнтований на живучість, але не на початкових рівнях. Псі-варпер. Це старі мандрівники, орієнтовані на телепорти, мантри та доволі дивуваті механіки, але у них у єдиних поки є абілка, яка стягує ворогів в одну точку, що зробить їх найкращим другом для будь-якого кастера. Псайкінетік – це пробуджені. Тут вони повністю орієнтовані на шкоду. Все, що вони мають робити, це біль, бо вони, як чорні карти в М Т Г, мають приносити ворогу тільки небажання жити. І останнє – це телепат. Я не розумію, що воно, бо це бафер, що може говорити про те, що це орден аватара, але його wording – це чисто вудзень. Це саппортський сабклас, що допомагає союзникам уникати поганих ефектів. Далі в аркани щось несподіване.
Фіти. Як пише Аркана, це новий тип фітів, що стоїть на рівні з Origin фітами, але поки жодна механіка не дозволяє з ними взаємодіяти, тому потрібно більше дати. Якраз саме вони схожі на психофокуси та дисципліни, бо мають пасивну та активну здібність. Більшість із них дозволяють міняти шкоду на кентріпах і підготовлювати додаткові закляття. Наприклад, біокінезіс дозволяє, коли ви лікуєтесь, дороляти до четвертого та підготувати більше заклять із рівнем, які не входять в цей пул. До речі, про спели. Давайте поговоримо про слона в кімнаті. Як я вже говорив, це маг. Це буквально дуже сильно змінений маг, який, на відміну від минулого містика, може знати комірки дев'ятого рівня. І хоча він знає менше заклять загалом, та його список обмежений, Псіонік створить конкуренцію найбільш задротському класу у грі за рахунок своїх бонусів. Це також має і лорне відображення, бо Псионіка подається у лорі забутих королівств як стабільний та безпечніший тип магії. Починаючи з другого червня, візарди приймають фідбеки на цю аркану для подальшої корекції. Я не пропущу шансу привести цей клас у гру, тому буду його тестити. І запрошую вас у свою телеграм-групу, де я буду набирати людей на цей тест. Чекаю вас! Велика подяка спонсорам каналу Еф Еф, Блосіч, Олександру Коренєву, Дасту, Грамсі, Мішель, Запропалому Богу, Павлу, Стіл Бобу, Ісусу Безбожному, Еф дев'ять, Хонзіанхаузу та Відьмі з Меркурію. Для всіх інших ставте лайки, підписуйтесь, заходьте в Телеграм. Па-па!